Доброго дня! На цьому уроці ми ознайомимось із дуже цікавою групою речовин, які називаються індикаторами, та поговоримо про те, як на них діють кислоти і луги. Деякі органічні речовини через здатність змінювати забарвлення під впливом розчинів луг і кислот отримали назву індикатори, що у перекладі з латинської мови означає визначники. Спершу такі речовини виявили у квітках і плодах рослин, а також лишайниках. Наразі індикаторні речовини виготовляють промислово на хімічних заводах. Штучні індикатори мають більшу ефективність та й зберігаються вони довше. Серед найважливіших і найуживаніших індикаторів – лакмус, фенолфталеїн, метиловий оранжевий, скорочено метилоранж. Крім того, існують універсальні індикатори, які є сумішшю кількох індикаторних речовин. Така суміш змінює забарвлення не тільки від наявності лугу чи кислоти у розчині, але й від їх кількості. Як правило, у хімічних лабораторіях користуються водними розчинами метилоранжу і лакмусу, водно-спиртовим розчином фенолфталеїну. Також використовують так звані індикаторні папірці. Індикаторні папірці – це смужки спеціального паперу, який просочений розчином індикатора і висушений. Саме універсальними індикаторними лакмусовими папірцями або папірцями, просоченими розчином фенолфталеїну, користуються найчастіше. Застосовують також універсальний індикаторний папір, який містить суміш певних кислотно-основних індикаторів і дозволяє визначити pH в інтервалі від 0 до 14. Зазвичай індикаторний папір використовують для експрес-аналізу в аналітичній, фармацевтичній та токсикологічній хімії. Кислоти і луги по-різному взаємодіють з різними індикаторами. Так, кислоти у водних розчинах впливають на забарвлення не всіх індикаторів, бо, наприклад, фенолфталеїн залишається безбарвним. Тобто забарвлення індикатора змінюється унаслідок реакції або з лугом, або з кислотою. Формули індикаторів і продуктів їх хімічних перетворень, а також рівняння таких реакцій є досить складними. Основи і кислоти, які не розчиняються у воді, відповідно не діють на індикатори, а тому не можуть бути ними виявлені. До того ж, індикатори поділяють на оборотні і необоротні. Зміна забарвлення оборотних може відбуватися багаторазово. Наприклад, метиловий оранжевий при зміні pH розчину змінює забарвлення з жовтого на червоний і навпаки. А от необоротні руйнуються в ході хімічної реакції з кислотою чи лугом, змінюючи забарвлення остаточно. Крім того, індикатори ще поділяють на внутрішні і зовнішні. Внутрішні вводять до розчину, який аналізують, а от реакції з зовнішніми проводять поза аналізованою пробою, тобто на індикаторний папір наносять краплю розчину, що аналізують. У домашніх умовах можна дослідити індикаторні властивості соків квітів, плодів та коренеплодів, забарвлення яким надають різноманітні речовини-барвники. Ці речовини також здатні змінювати свій колір за наявності кислоти чи лугу.
Так, наприклад, у лужному середовищі сік вишні чи смородини посиніє, а в кислому набуде рожево-червоного кольору. Відвари ягід чорниці, ожини, чорної смородини, бузини, чорноплідної горобини також мають індикаторні властивості. При додаванні до них розчину кальцинованої соди, яка частково взаємодіє з водою з утворенням лугу, або лимонного соку чи оцту, можна спостерігати зміну забарвлення розчинів. Аналогічні експерименти можна провести також із соками столового буряку, червонокачанної капусти, відварами висушених забарвлених квітів, а також рідинами, отриманими після заварювання зеленого і чорного чаю, каркаде також, це суданська троянда. Тож сьогодні на уроці ми з'ясували, що речовини, які здатні змінювати забарвлення в розчинах лугів і кислот, називаються індикаторами. Найважливішими серед індикаторів є універсальний лакмус, фенолфталеїн і метилоранж. У нейтральному середовищі, тобто за відсутності лугу чи кислоти, розчинах кислот і лугів, один і той самий індикатор набуває різних забарвлень. Зміна забарвлення індикатора може мати оборотний чи необоротний характер. На цьому сьогодні ми завершуємо. На все добре!